Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Віктор Худяк понад шість років є військовим капеланом Мукачівського прикордонного загону, а священником з дві тисячі шостого року. Каже, службу в загоні розпочав з цивільної посади.
Капеланський свій шлях почав тут, в Мукачеві, з цивільної посади, на той час, оскільки ще не було закону про капеланську службу. І вже коли підписався закон, я мобілізувався і став на посаду, і сьогодні вже офіційно лейтенант капеланської служби двадцять сьомого прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі. Шлях до капеланства мій особисто почався в чотирнадцятому році, коли почалася війна. Особисто поїхати тоді в чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік на схід не міг через стан здоров'я, оскільки були проблеми з ногою, і допомагав звідси як міг.
Чоловік розповідає, стати капеланом йому запропонували у дві тисячі сімнадцятому році.
Обов'язки капелана, особливо в армії, коли в перші часи лише починається все це, дуже важко і дуже велика відповідальність, щоб військові правильно сприйняли це. Ще тут в управлінні трошки інше, а коли приїжджаєш на кордон чи десь зустрічаєшся з військовими, от зараз як бойові дії, то коли приходиш у військовій формі як офіцер, це одна розмова. А коли бачиш, коли приходиш в підряснику, то вже трошки інше, і вони вже можуть краще, вільніше себе почувати.
Про обов'язки капелана в армії Віктор Худяк каже.
В законі звучить, що душпастерська опіка мусить бути з особистим підходом до, до кожної окремої людини, тому що віра в Бога – це особисті відносини людини із Богом. В умовах війни, в, в умовах військового стану чи просто навіть в умовах е, військової частини, е, об'єднати це е, важко через те, що е, оскільки в нас не було інституту цього капеланства раніше, і багато військових, вони сприймають прохання чи бесіду з капеланом як наказ.
Віктор розповідає, з початку повномасштабного вторгнення до військових на фронт їздив тричі.
Виїжджав тричі в різні напрямки, в різні ситуації. Оця духовна опіка капелана є важливою. Особливо є важливим можливість там, будучи навіть в окопі, посповідатися, причаститися, просто щоб капелан з тобою помолився. Оце капеланське служіння Ну, на мою думку, є не менш важливе, як ну, для людей, які стоять на самому переді, так само як матеріальне забезпечення, як тилове забезпечення, як психологічна допомога.
Віктор Худяк розповів про службу на фронті.
Військові, щоб краще сприймали капелана, щоб була ця відкритість більше, просто треба, щоб капелан був там з ними. Бо коли капелан приїжджає на, на годину в гості і не виходячи з машини, благословляє і їде далі, бо тут страшно. Ну, вони розуміють, що це не те. А коли капелани перебувають там, він разом з ними живе, він разом з ними спілкується, він разом з ними молиться. І, звичайно, що перших десять хвилин ніхто не, при, при зустрічі з капеланом ніхто не біжить, не каже: отче, ви знаєте, в мене така біда. Он, це мусить пройти хоча б годину-півтора. Ну, в таких умовах спілкування, і тоді вони вже підходять.
Коли Віктор Худяк в Мукачеві, тоді служить літургії в капличці на території Мукачівського загону.
У цій капличці служу я і служить отець Олег, капелан Греко-католицької церкви. Ми служимо тут, кожного дня проводяться ранкові молитви, в час, у святкові дні служимо тут. І, і звичайно, що навіть будучи тут, ми не забуваємо про тих, що там. Якщо є потреба, то я, я завжди всім кажу, треба дзвонити, я, я завжди на дзвінку. Е, тут молитви проводяться, тут служба проводиться, бо ті люди, які тут, вони також військові, вони також потребують. Так, слава Богу, у них е, трошки легший темп життя, немає такої великої небезпеки, але все рівно духовна е, благословення, молитва потрібна нам усім.
За словами Віктора Худяка, наступного разу буде їхати до військових на фронт у другій половині січня.